Глава дев'ятнадцять. Тої ночі був і дощ, і грім, і блискавки. На всій землі нема такого способу, яким можна описати, як це бути в хатинці на дереві, коли спалах за спалахом блискавка прорізає небо і влучає в дерева навколо тебе. Мій страх був невимовний. Я репетувала навіть голосніше, ніж першої ночі, коли відчувала, що мій настил хилиться. Це був тваринний жах. Він паралізував мене. Єдиною думкою було, що я боягузка зроду, і коли напруга стане надмірною, завжди непритомнію. Я не приходила до тями аж до полудня наступного дня. Коли спустилася на землю, то побачила, що Еміліто чекає на мене. «О, ти в нас тепер як кажан із пекла», – прокоментував він. «Що було вночі?» Я ледь не вмерла зі страху, мовила я. Я не збиралася вдавати, ніби я жорстка і можу контролювати себе. Я відчувала, що схожа на живу шмату. Я сказала, що вперше в житті співчуваю солдатам на полі бою. Я, мабуть, відчувала той самий страх, який вони переживають, коли навколо вибухають снаряди. «Я не згоден», – відповів він. «Твій страх минулої ночі був значно могутніший. Твої крики були нелюдські. Так міг волати тільки двійник, отже страх твій був велетенський. Прошу, Еміліто, поясніть мені, про що ви. Твій двійник починає себе усвідомлювати, тож під впливом стресу, як минулої ночі, він частково приходить до тями, але водночас гине від жаху. Він не звик сприймати світ. Твоє тіло і розум призвичаїлись до цього, а двійник – ні. Я була впевнена, що якби підготувалась до грози, то змогла б розслабитись, і якби мій страх чи думки про нього не заважали, то якась сила всередині мене могла б вийти з мого тіла, може навіть встати, розвернутись і злізти з дерева. Найбільше мене лякало відчуття, що я замкнена в пастці власного тіла. Коли ми входимо в абсолютну чорноту, де немає жодних подразників, мовив сторож, двійник бере гору. Він розпрямляє свої ефірні кінцівки, відкриває осяйні очі і дивиться навкруги. Деколи переживати це навіть страшніше за те, що ти відчувала минулої ночі. Двійник не такий страшний, запевнила я його. Я до нього готова. Ти ще ні до чого не готова, відказав він. Я певен, що твої крики тої ночі було чути аж у Тусоні.
Його коментарі мене роздратували. Щось у ньому мені не подобалось, але я не могла визначити, що саме. Можливо, те, що він мав дуже дивний вигляд. Він не був мужній, скидався лише на тінь від чоловіка. І все ж видавався оманливо сильним. Та насправді мене бентежило, що він не дає собою попихати. Це безмежно дратувало якусь конкретну частину мене. У напливі гніву я войовничо спитала його. Як ви смієте осмикувати мене щоразу, коли я говорю щось, що вам не до вподоби? Тільки-но я вимовила це, як відразу пошкодувала і багато разів попросила пробачення за свою агресивність. Я не знаю, чому я так роздратувалася. Скінчила я побиватись. Не переймайся, сказав Еміліто. Це тому, що ти відчуваєш до мене те, чого не можеш пояснити. Як ти це собі кажеш? Я не мужній? Я такого не казала, запротестувала я. З його погляду стало ясно, що він не вірить. Звісно, казала, наполягав сторож. Ти повідомила це моєму двійникові хвилину тому. Двійник ніколи не помиляється і не робить хибних припущень. Моя нервозність та збентеження досягли свого піку. Я не знала, що сказати. Обличчя почервоніло, а тіло тремтіло. Я не могла збагнути, що спричинило таку надмірну реакцію. Голос сторожа увірвався в мої думки. Ти так реагуєш, бо твій двійник сприймає мого, мовив він. Твоє фізичне тіло налякане, бо його ворота прочинені і нові сприйняття затікають всередину. Якщо ти думаєш, що почуваєшся зле, то уяви, наскільки гірше буде, коли всі ворота стануть відчинені. Він говорив так переконливо, що мені стало цікаво, чи це правда. Тварини і немовлята, продовжував Еміліто, не мають проблем зі сприйняттям двійника, і він їх часто турбує. Я зізналась, що тварини не дуже мене люблять, і окрім Манфреда ці почуття взаємні. Тварини не люблять тебе, прояснив він, тому що деякі ворота твого тіла ніколи не були повністю зачинені, і твій двійник прагнув вийти геть. Будь готова. Відтепер, коли ти матимеш навмисний намір, вони прочиняться. Одного дня твій двійник усвідомить усе, і ти зненацька отямишся посеред внутрішнього двору, хоча й не збиралась туди йти. Я вимушено засміялась, здебільшого з нервів і через абсурдність його припущень. А стосовно малих дітей, особливо немовлят, спитав він, вони не верещать, коли ти їх береш на руки?
Зазвичай так вони й робили. Але я не сказала про це сторожеві. Діти мене люблять, збрехала я, добре знаючи, що немовлята починають репетувати, тільки-но я проходжу біля них. Я завжди собі казала, що це через брак материнського інстинкту. Сторож недовірливо похитав головою. Я почала вимагати пояснень, як тварини і немовлята могли відчувати двійника, коли я сама не знала про його існування. По суті, доки Клара і Нагваль не сказали мені про нього, я ніколи про таке навіть не чула, як і не зустрічала нікого, хто б знав про це. Еміліто перебив мене, кажучи, що тварини і немовлята відчувають те, що не має нічого спільного зі знанням, а правда в тім, що в них є обладнання для сприйняття цього – свої відчинені ворота. Він додав, що ці ворота можна іноді відчути у тварин. Людські ж істоти зачиняють свої тільки-но починають говорити і думати, і їхня раціональна частина бере гору. Досі я слухала сторожа якомога уважніше, бо Клара веліла мені, що хто б не говорив до мене і що б не говорив, справа полягає в тому, що треба слухати. Але що більше я слухала Еміліто, то дужче дратувалася, аж поки не опинилась в муках правдивої люті. «Я не вірю жодному слову», – сказала я. «Чому ви взагалі кажете, що ви мій учитель? Ви так і не пояснили». Сторож засміявся. «Я точно не зголошувався добровільно на цю посаду», – мовив він. «То хто вас тоді призначив?» Після глибокодумної паузи він сказав. «Це довгий ланцюжок обставин. Перша ланка цього ланцюжка була закладена, коли Нагваль знайшов тебе голою із задертими в повітря ногами». Він по-пташиному пронизливо розсміявся. Його обурливе почуття гумору мене вкрай образило. «Ближче до суті, Еміліто. Скажіть мені, що відбувається», – закричала я. «Перепрошую. Мені здалося, тебе розважить перелік твоїх вчинків, але, видно, я помилився. Ми, з іншого боку, надзвичайно насолоджувалися твоїми витівками. Роками ми реготали з Джона Майкла Абеляра, який прирік себе на страждання і тяжкі випробування, бо зайшов просто не в ті двері, де він знайшов голу дівчину. А тим часом його бажання було одне – посцяти. Він знову склався навпіл від сміху. Я не вбачала в цьому нічого смішного. Моя лють була така безмежна, що хотілося кинутися на нього з кулаками і добряче відкопати. Еміліто подивився на мене і відійшов убік, без сумніву відчуваючи, що я готова вибухнути.
А тобі не здається кумедним, що Джон Майкл мусив пройти крізь пекло з проблемою, яку він взяв на себе тільки тому, що хотів пісяти? У Нагваля і в мене це було спільне. Але я знайшов лиш півживе щеня, а він цілковито божевільну дівицю. І ми обоє відповідальні за них до кінця життя. Бачачи, що з нами сталося, члени нашої групи так перелякалися, що заприсяглися ніколи не справляти потребу, не перевіривши, а потім повторно не перевіривши місця. Він знову розреготався так, що мусив походити туди-сюди, аби відновити дихання. Побачивши, що я навіть не всміхнулася, сторож стишився. «Гаразд, продовжимо», – мовив він, заспокоївшись. Отже, першу ланку закладено, коли він знайшов тебе з задертими ногами. Обов'язком Нагваля було позначити тебе, що він негайно і зробив. Потім треба було за тобою стежити. Він використовував Клару і Неліду як помічниць. Вперше він з Нелідою приїхав тебе провідати влітку, коли ти закінчила освіту і працювала вихователькою в гірському таборі. А це правда, що він знаходив мене через енергетичний канал? Запитала я, намагаючись не промовити цього поблажливо. Абсолютно правда. Він позначив твого двійника частинкою своєї енергії, так що міг стежити за твоїми переміщеннями, сказав Еміліто. Не пригадую, щоб колись їх бачила, мовила я. Це тому, що ти завжди вірила, ніби маєш повторювані сни. Двоє з них насправді приходили до тебе. Вони відвідували тебе багато разів, рік за роком, особливо Неліда. А потім, коли ти перебралася за її порадою жити в Аризону, ми всі отримали змогу навідувати тебе. Стривайте, це стає занадто дивним. Як я могла дослухатись її поради, якщо навіть не пам'ятаю, щоб ми зустрічалися? Повір, вона так довго продовжувала твердити тобі жити в Аризоні, що ти таки вчинила, хоча, звісно, думала, що вирішила це самостійно. Поки сторож говорив, мій розум спалахами висвітлював ті періоди мого життя. Я пригадала, як думала, що Аризона саме те місце, де я маю бути. Я виконувала практику вдивляння в південний горизонт, аби вирішити, де шукати роботу, і отримала сильне відчуття, що маю рухатись в Тусон. Навіть пригадую сон, у якому хтось мені казав, що я маю працювати в книгарні. Я не дуже любила книжки. Мені дивно було працювати з ними, але коли я приїхала в Тусон, то пішла просто в книжкову крамницю з табличкою «Потрібен помічник». Отримала роботу, друкувала форми для замовлень, сиділа на касі та розставляла книжки.
Хто б не приходив тебе побачити, вів далі Еміліто, завжди звертався до твого двійника. Тож ти маєш про нас невиразні спогади, схожі на сни, за винятком Неліди. Її ти знаєш як свої п'ять пальців. Так, багато людей бувало в тій крамниці. Але я таки пригадувала елегантно вбрану красиву жінку, яка прийшла одного разу і приязно балакала зі мною. Це було незвично, бо ніхто більше не звертав на мене жодної уваги. Цілком імовірно, що це була Неліда. На глибокому рівні все, що казав Еміліто, мало сенс. Але для мого раціонального розуму це здавалося таким надуманим, що я мала збожеволіти, аби йому повірити. «Ви розповідаєте якісь нісенітниці», – сказала я занадто категорично. Моя різкість ані трошки його не збентежила. Сторож випростав руки над головою і покрутив їх колами. «Якщо те, що я зараз скажу, справді якісь нісенітниці, то поясни, будь ласка, що з тобою відбувається», – з викликом усміхнувся він. «І не намагайся вдавати маленьку дівчинку, заплакану і розгублену». Я почула, як хрипко кричу: «Ти клятий лантух з гівном!» І на цьому мій спалах люті вичерпався. Я не могла повірити, що кричала непристойності. Я негайно почала перепрошувати, адже ніколи не мала звички кричати чи лаятись. Запевняла, що була вихована у найцивілізованіший спосіб матір'ю з хорошими манерами, якій би і не снилося підвищувати голос. Сторож засміявся і підняв руку, аби мене спинити. «Досить вибачень», – мовив він. «Це говорив твій двійник. Він говорить завжди прямо і по суті. А позаяк ти ніколи не дозволяла йому виявити себе, він повен образи й гіркоти». Сторож пояснив, що зараз мій двійник надзвичайно нестабільний, адже його бомбардували громи і блискавки. Але особливо через події п'ятиденної давності, коли Неліда штовхнула мене в коридор лівого крила будинку, щоб я почала свій магічний перехід. «П'ять днів тому?» – ахнула я. «Ви маєте на увазі, що я висіла на дереві два дні і дві ночі?» «Точніше, ти була там два дні і три ночі», – сказав він, зловтішно усміхнувшись. «Ми по черзі підіймалися туди подивитись, чи з тобою все гаразд. Ти була у прострації, але в безпеці, тож ми залишили тебе саму». Але чому я була отак підвішена? Ти зазнала поразки, коли спробувала здійснити маневр, який ми називаємо абстрактним польотом або магічним переходом, сказав він. Ця спроба виснажила твої запаси енергії.
Він прояснив, що це насправді не було моєю поразкою, радше передчасною спробою, яка скінчилась цілковитою катастрофою. Що трапилось би, якби мені вдалось? Спитала я. Еміліто запевнив, що мій успіх не поставив би мене у вигідніше становище, а слугував би відправною точкою, своєрідною принадою чи маяком, який би чітко позначив шлях на майбутнє, коли мені доведеться зробити остаточний політ цілком самостійно. Зараз ти використовуєш нашу енергію, вів він далі. Ми всі мусимо тобі допомагати. По суті, ти використовуєш енергію всіх мольфарів, які нам передували і жили колись в цьому будинку. Ти проживаєш їхню магію. Це ніби ти лежиш на чарівному килимі, який переносить тебе в чудові місця, місця, які існують лише на чарівному шляху килима. Та я досі не розумію, чому я тут. Лише тому, що нагваль Джон Майкл Абеляр переплутав двері і знайшов мене? Ні, все не так просто, сказав старий, дивлячись на мене прямо. Насправді Джон Майкл не зовсім твій нагваль. Є новий нагваль і нова епоха. Ти учасник нової нагвальської групи. Про що ви говорите, Еміліто? Що за група? Хто це вирішує? Сила, дух та безмежна сила вирішує все. Для нас доказом, що ти належиш до нової епохи, є твоя цілковита схожість з Нелідою. Вона замолоду була геть, як ти зараз. Як і ти, вона використала всю свою резервну енергію, коли вперше виконувала абстрактний політ. Як і ти, вона ледь не померла. Тобто я майже померла, виконуючи його, Еміліто? Звісно. Не тому, що мольфарський політ такий небезпечний, а тому, що ти настільки нестабільна. Хтось інший, роблячи те саме, зазнав би тільки болю в животі. Але не ти. Ти, як Неліда, усе перебільшуєш і тому мало не померла. Після цього єдиним способом тебе відновити було прив'язати на дереві, відірваною від землі на стільки часу, скільки б знадобилось, аби ти повернулася до своїх відчуттів. Нічого більше ми не могли зробити. Хоч би як неймовірно виглядало те, що трапилось, воно поступово починало набувати для мене сенсу. Щось пішло геть не так під час моєї зустрічі з Нелідою. Щось у мені було некероване. Я дав тобі випити зі своєї баклаги наміру вчора, щоб з'ясувати, чи твій двійник досі нестабільний, пояснив Еміліто. Так і є. Єдиний спосіб його підтримати – активність. І подобається це тобі чи ні, я єдиний, хто може бути провідником твого двійника у цій активності. Саме тому я твій вчитель. Точніше, вчитель твого двійника.
Як ви гадаєте, що зі мною трапилось, коли я була з Нелідою? Спитала я, досі не розуміючи, що пішло не так. Ти маєш на увазі, чого не трапилось? Поправив він мене. Ти мала перейти безодню легко і гармонійно і розбудити свого двійника до повної усвідомленості в лівому коридорі. Пустився він у плутане пояснення своїх сподівань. Під керівництвом Неліди я мала переміщувати своє усвідомлення туди-сюди, між своїм тілом і двійником. Це переміщення мало стерти всі природні бар'єри, створені протягом життя. Перепони, що відділяли фізичне тіло від двійника. Мольфарський план, сказав Еміліто, полягав у тому, щоб дати мені змогу особисто їх усіх побачити, адже мій двійник їх уже знав. Та через мою божевільність я не перейшла м'яко та гармонійно. Інакше кажучи, усвідомленість, якою набув мій двійник, не мала нічого спільного з повсякденною усвідомленістю мого тіла. Це призвело до відчуття, наче я лечу і не можу спинитися. Вся моя резервна енергія витекла з мене без жодного стриму, а мій двійник став берсерком. Мені прикро вам це казати, Еміліто, але я не розумію, про що ви говорите, зізналася я. Магічний перехід складається з переміщення усвідомленості повсякденного життя, яким володіє фізичне тіло, до двійника, пояснив він. Слухай уважно. Усвідомленість повсякденного життя – це те, що ми хочемо перемістити з тіла до двійника. Усвідомленість повсякдення. Але що це означає, Еміліто? Це означає, що ми за тверезість, обмеження і контроль. Нас не цікавить божевілля і безладні наслідки. А що це означає в моєму випадку? Наполягала я. Ти потурала своїм надмірностям і не перемістила усвідомленості повсякдення до свого двійника. Що ж я зробила? Ти наповнила свого двійника невідомим, неконтрольованим усвідомленням. Незважаючи на те, що ти говориш, Еміліто, неможливо повірити у все це, сказала я. По суті, це справді немислимо. Так, це незрозуміло, погодився він. Але якщо ти хочеш чогось зрозумілого, ти не мусиш сидіти тут, триматись за свої сумніви і кричати на мене. Щось зрозуміле для тебе – це бути голою з задертими ногами. Він блиснув розпусною посмішкою, від якої мене пробрали дрижаки. Але перш ніж я почала захищатись, змінив вираз обличчя і заговорив надзвичайно серйозно. М'яко й гармонійно витягти двійника і перемістити в нього усвідомленість повсякденного життя – це щось фантастичне, сказав він лагідно. Зроби це немислимо.
А нам пора зробити щось цілком мислиме. Ходімо поснідаємо.